Вітаю, з вами Наталя Луценко. Міжнародна преса аналізує війну Росії в Україні з різних ракурсів. І переговори, і домовленості, і постачання зброї, і нові диверсії по всій Європі. Також в центрі уваги останні дії російського диктатора Путіна, позиція Заходу і е, рішення українського президента Володимира Зеленського. Що означають нові заяви, нові угоди, нові сигнали по всьому світу у центрі уваги світових медіа? Друзі, підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки. Нам це дуже важливо. Ну що ж, поїхали. На, е, першим на черзі у нас є видання The Independent. Воно пише, що Путін не спиниться на Україні, йому потрібна не лише Україна, він піде далі, і це вже не просто припущення, це насправді попередження для всієї Європи. Видання наголошує, що світ, його оглядач наголошує, що план Кремля наступний: короткотривале перемир'я – це ілюзія і маніпуляція. Справжня мета російського диктатора – це підрив НАТО. І кінцева гра – це не просто певна частина українських територій. Ну тут він каже про Крим, про Донбас. Кінцева мета – це просто новий розподіл Європи. Видання каже, що Україна встояла. Вона змогла зупинити російську армію, знищила флот у Чорному морі завдяки дронам і довела, що Росію таки можна стримати, але Захід зараз втрачає свій фокус, пише оглядач. Вашингтон уже злив частину російських умов у перемовному процесі. Дональд Трамп говорить про Крим вже фактично як втрачений для України, а про українське членство в НАТО просто вже як про фантазію. Європа хоч і стриманіша в риториці, але все частіше, пише видання, все частіше Європа говорить про компроміс, який точно має відбутися між Україною і країною, країною-агресоркою. Але видання наголошує на фактах, що Україна виграла дронову війну, вона тримає фронт, Захід е, не, не дав того, що міг. Це повноцінно ракети, техніку, підтримку і взагалі шанси Україні на суттєвий прорив. Ну а Путін платить з російського бюджету за війну сорок відсотків, але тримається, підживлюючи е, російську піхоту е, військовими з Сибіру, з Північної Кореї і подекуди із Африки. І видання підсумовує, що це не локальна війна, це боротьба взагалі зараз за майбутнє Європи. Далі на черзі видання The Reuters. Британські журналісти пишуть, що український президент під час свого візиту в Чехію заявив, що перемир'я, перемир'я з Росією можливо будь-якої миті. Про це він заявив під час прес-конференції з президентом Чехії Петром Павелом. Володимир Зеленський заявив, Перемир'я можливо в будь-який момент. Але натомість Київ очікує зараз, в той самий час Київ зараз отримує один і вісім мільйона снарядів вже цього року в рамках чеської ініціативи підтримки Збройних сил України. І заява, ця заява, пише видання, говорить Сполученим Штатам і Європі про те, що якщо Україна готова домовлятися з Росією, то лише з позиції сили. На черзі у нас Київ Індепендент. І тут йдеться про те, що Трамп не розвернеться спиною до, до України. Про це сказав духовний радник американського президента Дональда Трампа. Пастор Марк Бернс заявив, що він нещодавно побував у Кривому Розі і розповів американському президенту про, про загиблих дітей, про зруйновані храми, про те, що Росія нелегально вивезла, вкрала українських дітей, вивезла на свою територію. Ну і, власне, він назвав Путіна втіленням справжнього зла. І Бернс переконаний, що після цього саме Дональд Трамп змінив свою позицію щодо підтримки України. Бернс стверджує, що після брифінгу із Трампом американський президент, президент одразу вирішив надати, поновити поставку зброї для України, підтримав створення інвестиційного фонду на відбудову українських міст. Також, за даними Bloomberg, посилається The Independent, адміністрація Сполучених Штатів, Штатів Америки готує нові санкції проти Росії, однак про конкретні обмеження проти російської, проти Росії поки що невідомо. Далі у нас видання The Guardian, яке аналізує дуже цікавий феномен зараз, який відбувається в Європі. В Європі матеріал називається «Ці люди – витратний матеріал. Як Росія використовує онлайн вербованих виконавців для диверсійних, диверсійних дій в Європі». Росія веде нову тіньову політику, пише видання, для диверсії, для підпалів, для зруйнування інфраструктури по всій Європі. Замовлення часто надходять через Телеграм. І людям Росія платить криптовалютою. Дуже часто ці координатори – це офіцери-ГРУшники, і вони залишаються на території Росії. Але, тобто, на, замість підготовлених Росією агентів, це просто випадкові люди у Європі, які часто з соціальних низів або мають проросійську позицію. Такі випадки диверсії вже зафіксовані у Польщі, у Литві, у Великій Британії, у Франції. Вони, в принципі, пише видання, такі дії європейців не мають, не мають певної мети, але мають посіяти в Європі хаос і дестабілізацію. Видання підсумовує, що Європ, Європу зараз Росія атакує психологічно. Ця схема часто замаскована під праворадикальні якісь або антиміграційні кампанії, але насправді все веде до російських спецслужб.
І наостанок видання New York Times пише про те, що New York Post пише про те, що США схвалили перший продаж зброї для України, і в рамках цієї, цього пер, першої допомоги, поновленої допомоги, йдеться про модернізацію та обслуговування літаків F шістнадцять. Стаття повідомляє, що Держдепартамент США вже затвердив угоду на триста десять мільйонів доларів для України щодо навчання українських пілотів, щодо надання техніки для F шістнадцять, що для, для підтримки документації для винищувачів. Перша, це перша е, транзакція в рамках нової мінеральної угоди, яка передбачає створення інвестиційного фонду, в рамках якого дохід ділиться порівну між Сполученими Штатами Америки і Україною. Україна таким чином не просто отримує підтримку для винищувачів F шістнадцять, але й поглиблює свої економічні зв'язки взаємозалежності зі Сполученими Штатами Америки, що може забезпечити стабільність в довгостроковій е, допомозі і під, е, перспективі співпраці з Америкою. Ну що ж, аналітики міжнародні підтверджують, що Путіну вже точно не потрібна лише Україна, і європейцям треба готуватися, готуватися, що Путін на Україні не спиниться, що зараз відбуваються диверсійні дії, які керуються Кремлем. Друзі, підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі!